Або дня, іншого часу суток. Вітаю всіх бджолярів, всіх небайдужих до бджол. То і так. То є бажання засняти он як, ну тут, о, падло надо задавити. То його на поїлці бджоли. Повісив буквально дві години тому темне пиво. Вечірні чи диканські вечори. Поналивав баклажки. Ось, якщо видно, то усе шевелиться. Це трохи бачу, що є біда в декількох вуликах. Ось. О, оце взагалі. То я, я буквально дві години тому наливав. Вон вони борються. Оце. Вон, дивіться, скільки їх. О, блядь. То треба їх далі душити. Наливаю темне пиво. Та ох його, а тут вообще. Тут що? А, і тут не пуста. І тут не пуста. Вон вже теж. А тут зовсім. Тут он і шершні. Вон, бачите, який він б'ється. Ну це і може сутки битись тут. О. Ну, цю я відкривати не буду. А як ви боретеся з осами та шершнями? Мені цікаво. Бо я на пасіки борюсь лише темним пивом і борною кислотою. Інакше, інакше їх все більше та більше і більше, і вони руйнують мою пасіку. Що ви, може, щось підкажете?